В очереди стоїть, той нічого не получає. Получає ті, хто нагліє. Лаура, приветик. Привет, привет, Лаура. Сегодня духи выложив. Положив носки, трусы в шкаф. Покупався. Вода горячая, ну, знаете, не очень горячая вода. То есть я люблю немного горячей воду. А там она не сильно такая, хорошо теплая, хорошо, ну, почти горячая. Вот почти как я люблю, но не такая. Поняли? Марк. Угу. А як ти думав, Марк? Та. Хто там в очереди даже не підписаний на мене? Там, блядь. Коля прийшов тихо.
Взяла і закрила.
Ой, дождався Сайгачок, бігав до дверей встрічать тебе.
О, Матір Боже. Свята Марія. Привіт.
Привіт, Сайгак бігав до дверей, тебе ждав.
Слава Богу. Ждали мене, я вже приїхав.
Привіт. Прийшов студент, ребята.
Ой, ноги дядя несу.
А що, хліба нема в хаті?
Ні.
Ну таке.
Хліба нема. А чого ти посуду не помив?
А коли мені?
Ну, ти з півдня сидів у хаті, не міг посуду.
Які півдня? 2 часа.
О,
У вікно, да. Стрибай. Ти голодний, Коля?
та да.
Грій борщ тоді.
Ага. Я не хочу борщ, я борщ не хочу.
А що ти будеш їсти?
Я не знаю, я хотів сходити в Артровіль. Я хочу купити собі цей, там такі чи штуки, снеки з сиром і пиво крафтове хочу купити.
Що? Так закажи.
Я не закажу на пішки йти. Посуду не помив, нічого не зробив. О, а чого ти тут не витер какашки, цигака на столі? Сама ти.
То не сайгака, то я витирав, він як дристанув тут, блядь, на півхати. Як корова.
Ой! Зайчик, я тут, що тут не убрав? Господи Боже.
Мяу. І той предатель ходить. Мяу.
Що є?
Привіт, Укр.
Заєчка, що?
Кс-кс-кс-кс.
Що?
Зайчик, іди до мене. Ти мене. Кс-кс-кс. Іди до мене.
Всі возмущаються, всі возмущаються.
Іди, мій зайчик, іди, мій любимий.
Да?
Іди, мій любимий, іди, мій сладкий. Іди, мій хороший. Роздер мені руку сьогодні.
Заєчка їв щось?
Він їв, мене фарш їсть хорошо. Я много не даю, до миски подношу. Кажу, їж, він поїсть з удовольствием.
Я не можу контролювати дози, бо я утром на заняття пишу.
Ох.
Що, як спалось в квартирі?
Нормально спалось. Довго не мог уснуть. Якийсь детский плач показався.
Чого?
Якийсь ребенок показався.
Нема тут ніякого.
Аня цветы прислала. Сьогодні пришлють мені вечором красну ікру і чорну. Завтра прийде Серега перепилиться.
Що?
Лично до мене.
Це хто?
<laughs> Не скажу.
А.
Прийде Серега, привезе мені колбаски.
Тепер на дому приймаєш.
Да, я на дому принимаю. Икра до пива. На дому принимаю. Сделай мне кофе, Коля. Та я буду їхати, бо мені ж їхати надо.
Підсидів.
На дому тепер принимаю. А, скажуть, що це я сам собі присилав, конечно. Та-та-та-та-та-та. Ти, Марк, ти поки дойдеш? Поки ти прийдеш, я передерну. О. Копія ТВ. Що сделаю. Ой, коли ти там? Сиди, ради Бога. Хліба не забудь купити. А в мене дома хліб є. У мене дома хліб є.
Ну, скушаєш, прийдеш додому, поїш якраз.
У мене є дома хліб. Коля, дыня ужасно.
Ось прийде у гості.
Ужасно. Знаешь чего?
Хай диня.
Дыня, ты мне купил дыню в лоточке.
А, это всі.
Ты знаешь, она твердая, вот знаешь, как шкурки чи что.
А, видно,
То есть, ой, вообще, не вгрызешь.
на хімічно.
Просто не вгрызешь. Она вот кончик сладкий, все остальное дубовое. 80% выкину.
Тобі з молоком без?
С молоком, пожалуйста. Красиво жить не запретишь, ребята. Так.
Лорічок, зараз зайчик, подожди.
Я його два рази, коль, випускав, два рази він мене літав. Покормив, все сделав. А, він, наверное, Лоріку купив диню, то й не їв, він мені віддав.
Ні, я диню купила тобі в лоточку такому прозрачному.
В Гулливере це.
Да? Там комусь видніше, да, умним, язикатим людям. На що вам язик дано, я не знаю.
Да, мне кофе с корицей, пожалуйста, сегодня четверг.
Как тебе? Та, Автоднепр. Первую ночь только я Автоднепр. Непривычно.
Лорі, щас, зайчик, подожди, подожди.
Дома в Днепре, знаешь, как защищенность, я все знаю, там могу спокойно, спокойно выходить, да, одну ложку.
З сахаром без?
Спокойно могу выходить, а тут вообще шок. Пока еще только на такси передвигаюсь.
Ти подивись, яке крикливе, зараза, це страшне голос. Чуєш, що?
Пока еще так
Не кричи, щас я тебе візьму.
сыкотно.
Господи Боже.
Непривычно чужой город.
На, тут в мене є ще печеньку, як хочу, таке пряжене, на.
Хочу.
Іди.
Да уехал просто, хочу поменять жизнь. Коля на Варшавском живет.
Ти подивись на це крикливе. Ти подивись.
Він тільки в клетку 20 минут назад зайшов.
Що, моя булочка?
Орець Колю звати, чуєте?
Всі хочуть ласки, всі. Йду, час посиди тут, бо це ж бачиш.
І каже, нас з тобою. Я такси ездил, так и в метро куда я буду ехать. Тут метро нету, как я буду добираться?
Що? Що за крик? Що?
Ну что, с ума сошли на метро?
Що? Обіжали дитину.
Як я буду добираться?
Тут не убрали, на полу не убрали дитину. Ходи, ходи, ходи. Що?
А то його любить страшно, Лоріко.
Що?
А як за ухи кусає больно, блядь.
Моя курочка маленька, що ми? Да. Хвостик мокрий, да ти ж мокрий. Що? Що? Все. Все, що? Біжав мою курочку, біжав мою курочку, да?
На.
Обіжав мою курочку. Отак обіжав мою курочку, да.
Леонидович, привет.
Отаку мою курочку обіжав.
Привет, дорогой.
Покакав, молодець.
Опять насрав?
А він завжди, коли береш його на руки, він спочатку какає. Ну його спочатку треба, щоб він покакав, а потім брати на руки.
Він тільки дристанув тут на всю кухню, як корова.
Ну, пока. Ти йдеш пить цей?
Спасибо, Леонидович.
Посиди, я водичку залию. Іди пий чай.
Це ще один мене натягує, Леонідович.
Я зараз собі ще кофе зроблю. Іди сюди.
А до мене завтра Серега Перепелиця в гості приїжджає. Леонидович.
Це ж хорошо. Це ж ти кинув стирати цю штучку?
Ні, мені треба порошок взяти в тебе.
Руки не показуй, пожалуйста.
У тебя жидкий порошок?
Я тобі зараз дам. Ай! Я тобі ще дам, у мене є жидкий.
Він кусає страшно.
Він кусає там, де папілони.
Та дивись, щоб мені не те саме.
А у мене жидкий, да, я тобі відберу зараз. Хоч зі мною в магазин не хочеш піти, потім підеш. Да. Бо ти один не можеш сидіти. Посидіть один не можеш. Їда ж в тебе є, сама вже тобі міняв.
Я ему еду сделал, да.
О, Боже, тобі пішла. Що тут за воду?
Що це, блядь?
Такий, га? Що? І воду тобі поміняли. Чого ти?
Ці крики, ці крики, ці крики цього хомутика.
Ага, я з ними грався теж так.
Ах ти кахунчик! Дивись.
Лежить отак, вверх ногами, переверни.
І ти сам мозк повинось трохи, я посижу спокійно 5 минут.
Ні. Ще надрище мені в кофе.
Мозгами віддихну.
Ще в кофе мені надрище.
Не дрищ тобі кофе, не переживай. Посиди сама. Дай йому штучку, він чимось займеться. На, яблучко, на.
На. І опять он насрав.
Подожди, я щас вийду.
Господи. Ой. Куда ти в кофе лізеш?
Куда кофе йому нельзя?
Кусає, бігає. Іди, за серія від мене, іди. Іди.
А так будеш робити, він до тебе більше не прийде.
Іди.
Що, зайчик? На. Лимончик. Огірочки. Ось і сливка на.
Плих, плих. Плих, плих, як всрався. Плих, плих.
Фу. Я вже устала, чесно слово. Сьогодні був день насищений.
Господи, яке воно, блядь, любопитне.
А печенька він любить. Фу. О, мати рідна. А що в тебе дирка в носку?
А ми там, а ну так я порвав, як відкривав. О.
Лорі, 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 що ти робиш? Лорі, іди сюди.
А так що?
А ну йди сюди.
Так і що?
Лорі. Я що казав за вухо? Сюди йди. Що я казав за вухо? Вуха не трогать людям, так? Бо подумають, що ти невоспитаний. На, сливку. Да, стільки вкусніше, чим сливка. Я согласна. На.
Що ти саме ще розкажеш?
Нема що розказувати.
А що розкажеш?
Покупався.
Ну як купатися було? Нормально?
Ну, вода не сильно горячая. Такая, то есть хорошая, но не кипяток, да.
Ну, не кипяток. Ну, може, можна бойлер включати?
Я не хочу бою.
Не хочеш?
Мне не нравится бою.
Мамі дзвонив. Оце кольцо не трогай, кольцо дуже дороге, ти мені подарував.
А, Коль, надо. Дай мне телефон Тани или набери, чтобы завтра анализ взять маму. Давай я сейчас поговорю с ней.
Кофе нельзя тобі.
Ты просто набери ее.
Ти що? Чокнутий, кофе нельзя попугаєм.
Ну, а время сколько? Лекции кончились?
А вони хочуть, щоб я до 12 часов сидів, чи що?
Розмовляю.
Перезвоню. У мене не лекції були. Кажу гаряче, кофе нельзя. От ти зря телефон показав, він тепер відстав від нього. Довольний, бачиш? Він радий, коли отак це. Щас сяде на телефон. І золото він дуже любить.
Ну, видно. Маму.
Шия як змії, така длінна.
Блин.
Так не роби, щоб він за губи не вчи його, щоб він зробив. І якщо він тобі щось робить, отак роби, диви. Отак. Лорі, Лорі, нельзя, нельзя.
Хай.
За губи так не вчи, щоб він у губи ліз. Бо так він буде лізти і кусати.
Він не кусає, він тільки язиком. Язиком. Цепочку нашел золоту, подлец. Отпусти цепочку.
Так він ще вцепляється в неї.
Отпусти. <laughs> Блядь, блядь. Лежи на животе. Вот так лежи. Ну.
Лорі! Лорі! Який красивий.
Угу.